Друзі, перші про головне поїхали. Одразу після переговорів американців та росіян було завдано удару по аеродромі Єрмоліно. Туди тільки-тільки прибув борт із Кореї з балістичними ракетами. Як передають партизани, удар готувався декілька днів. Враховувалися позиції ППО та патрулів. Удар наносили як сухопутні сили партизанського руху, так і безпілотні апарати. Як передають джерела, пошкоджена льотна техніка противника, дуже велика кількість літаків. Підрахувати будуть вранці. Станом на зараз лікарня забита тілами і пораненими. Удару ніхто не чекав. Пишуть, що не тільки партизани причетні, але й ракети «Нептун» далекої модифікації. 17 загиблих пілотів у вогні, як мінімум, пишуть джерела. Тут варто зазначити, що Кремль на захист Москви після переговорів з Трампом кинув понад 20 тисяч солдат протиповітряної оборони. Боялися, бояться і будуть боятися, як і минулого разу. До нічної атаки дронами по військових об'єктах у кількох областях РФ причетні сили оборони України. Про це Суспільному повідомили джерела у спецслужбах. Під час атаки було використано понад 170 дронів різного типу. Вибухи пролунали у Москві, Білгороді, Тулі, Твері. Найгучніше було в Брянську, де група дронів знову вдарила по заводу Кремній Л, що є одним із найбільших виробників електроніки для воєнної техніки РФ, зокрема ракети великої дальності та систем ППО «Панцир». Крім того, 12 військових тактичних аеродромів цієї ночі новорічної горіло. За інформацією співрозмовників, російська ППО змогла збити певну частину безпілотників, але значна кількість з них ефективно спрацювала по цілях. На відміну від російських терористичних ударів по території України, сили безпеки та оборони завдали удари виключно по військових об'єктах ворога, зазначили джерела. Представник ГУР Міністерства оборони України Андрій Юсов розповів, що росіяни частіше будуть відчувати наслідки агресивної війни проти України. Про це він повідомив в етері телеканалу «Еспресо». Нам відомо про все, що відбувається на території РФ. Відповідальність за все це лежить на Путіні та його злочинному режимі, а також на росіянах, які підтримують геноцидну війну проти України. Вони всі будуть відповідати за злочини, які скоїли в Україні, пояснив Юсов. Представник ГУР Міністерства оборони України наголосив, що поступово бойові дії будуть переноситися на територію агресора. Дуже чудово, що наслідком так званої СВО стала не денацифікація та демілітаризація України, а вибухи по всій території РФ. Українці лише об'єдналися, а вільний світ допомагає нам протистояти ворогу. Росіяни отримали те, на що заслуговують, зокрема, зупинка роботи аеропортів, вибухи і чимало інших цікавих випадків. Хочу наголосити, що не тільки початок. Ми ще побачимо багато інших наслідків їхньої агресивної війни проти України. Пересічні росіяни мають зрозуміти, що, розпочавши війну проти мирного сусіда, вони отримують війну на своїй території, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.